Вітаємо, ви дивитесь новини на каналі ка те ем. Сьогодні у випуску. Вифлеємський вогонь миру доправили до Олександрії. Дивобус почав курсувати Олександрійською громадою, а військові провели військово-патріотичне заняття для учнів ліцею номер десять. Представники Олександрійщини вперше у складі української делегації разом із Національною скаутською організацією «Пласт» прийняли різдвяний символ – Вифлеємський вогонь миру. Зустріч відбулася на кордоні з Польщею. Передача вогню є традиційною, представники різних релігій і конфесій моляться спільною молитвою за мир. До молитви долучився і благочинний Православної церкви України міста Олександрії та району протоієрей Сергій Яровий. Він разом з Валентиною Мележик доправили потягом лампадку з вогнем миру. На вокзалі їх зустрічала наша знімальна група.
Саме цим потягом Трускавець-Дніпро до Олександрії зранку двадцятого грудня приїхала частинка Вифлеємського вогню. Лампадки привезли отець Сергій та заступниця голови райради Валентина Мележик. За вогнем їздили на кордон з Польщею.
Дуже позитивні враження. Я думаю, завжди реально це було організувати. В цьому році це була на польському кордоні тридцять перша передача цього вогню. Участь в цьому заході з української сторони на чолі з народним депутатом Павлом Бакунцем брала українська делегація, духовенство, органи місцевого самоврядування і наша організація «Пласт». Так само зі сторони Польщі. Так як раніше Різдво ми відзначали в різні дати, то завжди поляки передавали нам, тому що з Австрії вогонь доходив до них. В цьому році ми святкуємо Різдво разом і дуже були раді, що нас запросили, що олександрійці на Різдво можуть в своїх домівках, на своїх різдвяних столах поставити цей вогонь і помолитись за збереження України, за наших воїнів.
Віфлеємський вогонь – це символ оновлення і миру. Маємо надію, що тривог стане менше, зауважив отець Сергій.
Ну, для кожного християнина Віфлеємський вогонь має велике значення, тому що це той символ, символ оновлення, символ життя, символ миру. Тому що саме от іменно на Різдвяні свята він і привозиться із Віфлеєма, де був народжений наш Спаситель. А так як народжується наш Спаситель, то і народжується наша надія на наше майбутнє, на наше життя. Тому кожна Частичка цього вогню, яка понесеться по домівкам, як правильно сказала пані Валентина, це надія в кожну сім'ю, яка зараз дуже і дуже необхідна нашим українцям, нашим олександрійцям в цей такий складний час, бо навіть зараз, ви бачите, лунає тривога і війна продовжується.
Лампадку з часточкою Віфлеємського вогню привезли до храму Преображення Господнього Православної церкви України, що знаходиться по вулиці Таврійській, дванадцять.
В цьому році у нас буде вперше Віфлеємський вогонь, і ми запрошуємо всіх бажаючих християн і містян міста приходити до нашого храму з восьмої до одинадцятої кожен день. У нас відкрито і можуть узяти собі віфлеємський вогонь, який понесуть обігрівати і освітлювати свої домівки. Буде він знаходитися аж до самого Різдва.
Часточку вогню ми взяли і до нашої студії. Цю частинку Віфлеємського вогню ми поставимо у нас у студії і маю надію, що тепер всі новини будуть лише добрі і мирні.
Чарівний дивобус почав курсувати Олександрійською громадою. Святковий тур триватиме чотири дні до двадцять третього грудня. Перший рейс відбувся двадцятого грудня в Ізмайлівку та Головківку. У ньому малечу розважали відомі казкові герої, серед яких символ прийдешнього року – дракоша та лісова мавка. Підготовку дивобуса до першого рейсу бачила наша знімальна група.
Вже третій рік Олександрійською громадою курсуватиме яскраво прикрашений дивобус. Перший чарівний рейс автобус здійснив двадцятого грудня в села Ізмайлівка та Головківка. Завітає дивобус і в інші населені пункти громади, говорить директорка Олександрійської Це Бе Ес Тетяна Троцюк.
Графік руху дивобусу знайомий, він розміщений на сайті міської ради, також в соцмережах. Тобто всі діти і батьки, якщо захочуть відвідати наш дивобус, мають змогу подивитися графік курсування автобусу і підійти на той час, коли їм потрібно. Ми відвідаємо також і селище Олександрійське, і мікрорайон Байдаківський, мікрорайон Перемогу, також будемо в Звенигородці, Марто-Іванівці. І закінчить наш казковий маршрут дивобус в Олександрійському театрі.
На маленьких відвідувачів, які завітають на чарівні зупинки різдвяного транспорту, чекатимуть солодощі, активні ігри та конкурси від відомої лісової чарівниці Мавки та її друзів-помічників.
Цього року до дітей завітають Мавка із лісовим мешканцем Гуком, з лісовиком. Дуже популярним став цей мультфільм українського виробництва. Так? Тут багато легенд, міфологічних істот, і ми не могли оминути його. І цього року ми вирішили зробити такий екскурс в Україну, різдвяну історію, оскільки окрім Мавки і Гука тут будуть різдвяні ельфи, адже це символи духи Різдва, і без них ну ніяк не можна обійтися. Головним героєм, головним, головною родзинкою свята буде Е, Дракон, оскільки він є символом року, але він буде не сам, але він буде з зайкою. І вони як символ цього року і прийдешнього зустрічатимуться, передаватимуть права один одному і, звичайно, розважатимуть дітей.
Фінальною точкою мандрівки дивобусу громадою стане театральний сквер. Туди автобус завітає двадцять третього грудня о шістнадцятій годині.
Військовослужбовці сто сімдесят п'ятого батальйону сто двадцять першої окремої бригади територіальної оборони провели військово-патріотичне заняття для учнів ліцею номер десять. Школярі дізналися правила поведінки під час виявлення вибухонебезпечних пристроїв, навчилися збирати-розбирати зброю, а також ознайомилися з основами тактичної медицини. Також старшокласники поспілкувалися з військовими та приміряли на себе спорядження. Докладніше у сюжеті.
У закладах освіти Олександрійської громади старшокласники вчать збирати, розбирати зброю та правильно накладати турнікет. Заняття проводять військовослужбовці сто сімдесят п'ятого батальйону сто двадцять першої окремої бригади тероборони. Так, в ліцеї номер десять навчання проходило в рамках предмету «Захист України».
Ці заняття проводяться із такою ціллю для того, щоб в такий наш час, який всі розуміють, для того, щоб підготувати підростаюче покоління, одинадцяті-десяті класи, для того, щоб вони знали, як користуватися із зброєю, як домедичну підготовку оказувати потерпілим, ну і для того, щоб підготуватись краще до здачі нормативів із захисту України, з предмету такого.
Урок розпочався з гасла «Слава Україні!». Замість підручників – військова аптечка та навчальна зброя, серед яких автомат та вибухонебезпечні предмети. В умовах воєнного стану варто бути готовою до всього, говорить старшокласниця Вікторія.
Е, Я можу розказати, як натягнути турнікет на руку, якщо поранилась рука. Е, Ми беремо наш фіксатор, затягуємо сюди, прижимаємо, е, робимо больший, ну такий дуже сильно затягуємо, щоб рука не пролізла. Потім ми його фіксуємо, потім е, крутимо фіксатор п'ять разів, ну поки пульс не припине, або рука не посиніє. Е, Потім ми його зафіксовуємо і петелькою зацейкуємо, і все.
Військово-патріотичні заняття направлені на те, аби зацікавити молодь та дати їм чіткі алгоритми дій, які в екстреній ситуації допоможуть не розгубитись та у разі необхідності допомогти не лише собі, але й травмованому.
На полі бою першу медичну допомогу треба надавати е, швидко та організовано. Е, Турнікет прикласти прямо на кінцівку, ближче до кінцівки. Головне його перетягнути добре. І далі вже направити потерпілого до е, реабілітаційного центру.
Також в рамках занять старшокласники мали змогу поспілкуватися з військовими та приміряти на себе спорядження.
Тож нехай Вифлеємський вогонь і щирі молитви принесуть нам всім мир і добрі новини. Зустрінемось.